Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Автобусна мандрівка.
Пеппа та її друзі вирушають в автобусну мандрівку.
Діти, діти, прошу уваги. Перевіримо, чи всі зібралися. Пеппа і Джордж.
Є!
Кроленята Ребекка і Річард.
Є!
Овечка Сьюзі.
Є!
Зебра Зоя.
Є!
Песик Денні.
Є!
Слоненя Емілі.
Є!
Поні Педро.
А поні Педро немає.
Вибачте.
Педро, ти мало не спізнився.
Пробачте, пані Газель.
Нічого, ти якраз вчасно. Всі сідайте.
За кермом пані кролиця.
Повний вперед.
До зустрічі!
До зустрічі. Діти, прошу уваги. Сьогодні ми з вами їдемо в гори.
Ура!
Усі взяли з собою підобідок?
Так, пані Газель. Пані Газель, а можна з'їсти його зараз?
Пеппо, ми перекусимо, коли приїдемо в гори.
Пеппо, а що тобі з собою дали?
Червоне яблуко.
А у мене зелене.
Поміняймося. Давай.
Пеппо, Сьюзі, ви що робите?
Сьюзі сказала показати підобідок.
А Пеппа помінятися яблуками.
<laughs> Ясно, але краще залиште їжу для пікніка.
Добре, пані Газель.
Добре, пані Газель.
Автобус уже біля підніжжя гори. Гірська дорога дуже крута.
Вперед, автобусику, ти зможеш.
Уперед! Ура!
Пеппа з друзями на вершині гори.
Гарний краєвид.
Ого! Хто це сказав?
Твоє відлуння.
Яке ще відлуння?
Відлуння – це звук, що лунає, коли голосно говориш у горах. Послухайте. Йодалалає.
<laughs> Йодалалає!
Відлуння — це весело. Пеппа любить пікніки. Усі люблять пікніки.
А де качки? Вони завжди з'являються, коли в нас пікнік.
Дурненька, високо в горах качки не живуть. Ой.
Привіт, качечки! Хліба хочете?
Сьогодні качкам дуже пощастило. Справжнє хлібне щастя. Качки їдять надто швидко.
Боже, Боже. Пора їхати. Усі сідайте.
Настав час вертатися. Усі чудово розважилися.
А заспіваймо пісню.
Заспіваймо бім-бом, будь ласка.
Ага.
Ну, будь ласочка, заспіваймо бім-бом.
Добре. У-у-у. Гітара дзвенить і підспівує хор. Спершу бім, потім бом, знову бім.
Бом-бім-бум, бім-бом-бім, бім-бом-бім, бом-бім-бум. Бом-бім-бум, бім-бом-бім, бім-бом-бім, бом-бім-бум. Бом-бім-бум, бім-бом-бім, бім-бом, бім-бом-бім-бум. Бом-бім-бум, бім-бом-бім, бім-бом, бім-бом-бім-бум.